Киянка Людмила після закінчення школи одразу вступила до Київського національного педагогічного університету імені Драгоманова, тому що з дитинства мріяла стати вчителем. Ця професія здавалася їй найцікавішою, найзахопливішою, необхідною людям.
У мене дві освіти фахових. На факультеті фізико-математичному я навчалась, і перший мій диплом – це вчитель математики. Далі я продовжила своє навчання в цьому ж університеті, так як я завжди мріяла і дуже гарно знала і знаю англійську мову, то я закінчила факультет з англійської мови і літератури. І друга моя освіта – це вчитель англійської мови та літератури. Я навчалася в аспірантурі в університеті вже Тараса Григоровича Шевченка, в нашому київському, і закінчила навчання захистом дисертації з педагогіки.
А потім був переїзд до Польщі, пошук роботи і згодом наполеглива праця вже в іншій державі.
Коли я почала свою викладацьку діяльність в Польщі, в мене вже був підтверджений перший диплом. Як це відбувалося? Я зайшла на сайт Міністерства освіти, знайшла веб-сайт NAWA. NAWA – це агенція, яка підтверджує українські дипломи, не тільки українські. Для того, щоб підтвердити диплом магістра або спеціаліста, бо в Україні до 2006 року випускали спеціалістів, то треба зайти на сайт NAWA, уважно прочитати перелік документів і їх вислати до Варшави. Для цього треба перекласти диплом бакалавра і додаток до диплому бакалавра треба перекласти, далі диплом магістра або спеціаліста і також додаток. І все це, всі копії треба завірити у нотаріуса.
Першу свою вищу освіту пані Людмила отримала в Україні ще у 2005 році, і тому підтвердження диплому відбулось автоматично.
У ході так званого підтвердження українського диплому важливо пам'ятати про те, що у нас різниця правовий стан до 2006 року і після 2006 року. Ті документи, які були видані до 20 червня 2006 року, вони автоматично визнаються рівноцінними відповідним польським аналогом, і для того, щоб ними умовно користуватись і десь подавати їх в практичному житті, потрібно просто отримати такий або сертифікат, або загальну довідку про те, що цей документ є рівноцінним польському диплому. І для цього потрібно звернутися до органу, який називається Національне агентство академічного обміну. По-польськи воно звучить як Народова агенція Виміани Академіцької, який, відповідно, видасть такий сертифікат або довідку.
Документи, свідоцтва, дипломи, вчені ступені, які отримані до 20 червня 2006 року, визнаються автоматично. Ця процедура є безоплатною і не займає багато часу.
Щодо дипломів про закінчення вищого навчального закладу, отриманих в Україні після 20 червня 2006 року, визнання їх рівноцінності польським еквівалентам можливе лише після проведення нострифікації.
Що таке нострифікація? Це офіційна процедура визнання іноземного диплома до польського еквівалента. Відповідно, вона здійснюється уже через університети. Щоб здійснити нострифікацію, потрібно звернутися до університету, який має категорію А+, А, Б+ з тієї дисципліни або наближеної дисципліни до вашого диплому. І в ході такої нострифікації університет уже порівнює ваш диплом, здобуті навички, професійне стажування, кваліфікації, робить висновок, можливо, може зобов'язати вас доздати якісь екзамени, якісь предмети, пройти якесь стажування, і після видає певного зразка сертифікат, який підтверджує рівноцінність вашого диплома польському аналогу.
Саме такою процедурою нострифікації другого диплому і займається Людмила зараз.
Так як я закінчила другу вищу освіту в 2013 році, тому цей диплом не можна автоматично підтвердити. Зараз я нострифікую свій другий диплом за спеціальністю вчитель англійської мови та літератури.
Для того, щоб пройти процедуру нострифікації до відповідного університету, потрібно подати диплом про закінчення вищої освіти чи там вчений ступінь, документ, який підтверджує хід навчання, його результати, тривалість. У нас це може бути додаток до диплому, в якому є список бали, список всіх предметів і так далі, ще якісь підтверджуючі документи, які у вас є, і документ, на підставі якого ви вступали до вищої освіти. Ви можете подавати копії, які засвідчуються університетом при поданні їх на нострифікацію. Ця процедура вже є платною. Щодо тривалості, то з моменту подання заяви вуз повинен прийняти рішення про нострифікацію диплома протягом 90 днів. Про нострифікацію або відмову у нострифікації. І також важливо пам'ятати, що протягом перших 14 днів перевіряється така формальна складова вашої заявки. Якщо бракує якихось документів, вас можуть попросити донести їх.
За дослідженням соціологів, 76% українців, які зараз мешкають в Польщі, мають вищу освіту, але далеко не всі працюють за фахом.
Важливо знати, що вас можуть просити надати там визнаний або нострифікований диплом при працевлаштуванні в державні установи, тому що це офіційна вимога. Натомість, якщо ви працевлаштовуєтесь у певні приватні підприємства, в якісь структури, громадські організації, у вас можуть і не попросити диплом. Можливо, буде достатньо просто його перекладу на польську мову. Тому тут уже залежно від вашого випадку ви оцінюєте, потрібно вам чи не потрібно проходити процедуру визнання чи нострифікації.
Вирішувати, звісно, вам. Але якщо ви маєте вільний час, вищу освіту і досвід роботи, не зволікайте із визнанням або нострифікацією диплому. Це важлива частина вашого резюме.